Обирали, сперечались, сварились і врешті обрали. Волиняни про підсумки виборів, а також найгостріші проблеми луцького життя сьогодні в інформаційному блоці від «Sfera-TV.Lutsk». В студії з вами Ірина Муза. Вітаю вас. Вражаючий розрив між кандидатами, очевидна перемога Володимира Зеленського та подальші очікування волинян від переможця виборчих перегонів. Думки експертів та виборців дізнавалась Вікторія Притулюк.
Сьогодні вже можна видихнути з полегшенням, адже якщо під час процесу виборів напруга у суспільстві трималась на досить високому градусі, то зараз він потроху спадає. Якщо ще до голосування у другому турі на камеру значна кількість людей підтримували діючого президента Порошенка, то нині більшість волинян вже, так би мовити, політично перевзулися і тішаться, що переміг Володимир Зеленський.
Це молода перспективна людина.
Побачимо, як буде далі.
Дуже позитивні, хороші результати. Ми за Зелінського.
Окремі волиняни стверджують, що усвідомлюють як недосконалість команди, так і нестачу управлінських навиків у самого переможця Володимира Зеленського. Однак все ж сподіваються на краще.
Всі розуміють, що там недосконала команда, недосконалі, скажімо так, представлені люди на посади.
Зеленський він як темна лошадка. А Порошенко теж. Він вроді як і симпатичний мені, але ж окруження його, вибачте, команда його підібрав невдало.
Зараз він якийсь трохи нерішучий, але напевно, коли його команда зміцніє, він перші його кроки, напевно, покажуть, в якому руслі він буде рухатися. Тому поки ще рано казати.
Очевидно, що люди втомилися від так званої старої гвардії політиків, а тому й вийшов такий результат, каже політолог Михайло Наход.
Часто так буває, що через декілька місяців, через півроку рейтинг президента ділиться вдвічі і так з кожним роком. Тому ті, хто за нього голосував, очевидно, повинні взяти і відповідальність за його подальшу діяльність, за його політику.
Зниження тарифів, припинення війни на Сході, підвищення пенсій і зарплат та багато іншого. Саме такі сподівання і надії покладали виборці на майбутнього президента. Однак, стверджує Михайло Наход, не слід забувати, що це залежить не від президента.
У нас є парламент, у нас парламентсько-президентська республіка. Парламент, як би там не було, має досить значний вплив. І навіть маючи тих 70% довіри станом на сьогодні, реалізувати якісь навіть самі найбільш очікувані очікування буде дуже важко.
Щодо Волинської області, то тут нам, вочевидь, слід чекати повної заміни виконавчої вертикалі. Однак позвільняти – це одна справа, а от ким замінити – це вже інше.
Зміна голови обласної адміністрації, районних державних адміністрацій. Але тут така ж сама ситуація, як з силовиками. Звільнити цих людей немає великої проблеми, а от призначити на їх місце нових людей – це вже проблема, бо потрібно погодження Кабінету міністрів.
Та й розслаблятися усім не варто, каже Михайло Наход, адже не за горами парламентські вибори. І чого очікувати від так званого другого циклу процесу перезавантаження влади, говорити наразі рано. Вікторія Притулюк, Микола Гусар, Сфера ТВ Луцьк.
Потрібність та місце промислового бізнесу в Луцьку і термінове знезараження токсичних фільтратів на сміттєвому полігоні у селі Брище. Топ-теми, які розглянули під час комісії Луцькради з питань соціально-економічного розвитку та фінансів. Про що йде мова, ширше дивіться у наступному сюжеті.
Втримати тих, що є, та залучити нових. Депутат Луцькради Ігор Поліщук пропонує підприємствам, які займаються промисловістю, надати пільги у сплаті земельного податку, адже торік цю ставку підняли від 1,5% до 2%.
Звертаються до нас із проханням знизити цю ставку і повернути на 1,5, тому що надзвичайно велике навантаження на бюджет підприємств. Якщо ми говоримо про залучення нових підприємств, про реєстрацію промисловості, про реєстрацію бізнесу в місті Луцьку, який пов'язаний із промисловістю,
Шановні колеги, можна хвильку? Доповідач є.
я вважаю, що ми маємо створити умови.
При цьому Ігор Поліщук навів приклад інших великих міст, де ставка земельного податку значно нижча, аніж у Луцьку. Опісля обговорення члени комісії вирішили, що на найближчій сесії варто розглянути питання надання пільг на сплату земельного податку для підприємств промисловості. З цим розібрались і перейшли до перерозподілу бюджету. Основна сфера, куди слід спрямувати кошти – знезараження токсичного фільтрату на сміттєвому полігоні у селі Брище. Адже напруга зростає, каже депутат Луцькради Андрій Покровський.
На полігоні в селі Брищ. У мене питання до Ігоря Крася, що стосовно, от ми зараз розглядаємо 300 тисяч на всі ці речі, які потрібно там зробити, їх вистачить?
Основна проблема, каже головний комунальник міста Юрій Крась, фільтрат, який збирається на полігоні. Відтак зараз міскують, як придбати установку для його знезараження.
Декілька установ контейнерного, всі вони контейнерного типу, ну, щодо знезараження фільтрату, але ціна дуже варіюється. Тобто, от київське підприємство дало, що 600 тисяч євро, наприклад. Рівенчани зараз рахують, але вони якби ґрунтовніше підійшли, вони беруть дві проби, мусять фільтрату взяти для того, щоб розраховувати під конкретний об'єкт систему для знезараження.
Вже на наступному тижні, каже Юрій Крась, експерти з Харкова перевірять полігон, аби визначити, як діяти далі.
У нас є договір, укладений з Харківським інститутом щодо рекультивації полігону, ну і робіт взагалі, щоб вони дали якусь оцінку, що можна далі з ним робити. Ну, це якби фірма, яка займалася, будувала полігон в Харкові і так само зараз займається будівництвом полігону у Львові.
Натомість обранці громади зауважили, що ситуацію слід терміново виправляти, адже мешканці села Брище занепокоєні не на жарт і готуються перекривати дорогу. Вікторія Притулюк, Микола Гусар, Сфера ТВ Луцьк.
Ми щиро вдячні за інформаційну співпрацю нашим партнерам інтернет-виданням «Перший», «Район Луцьк» та «Конкурент». Глядачів запрошуємо стежити за нашими сторінками та каналами у Facebook, YouTube і Telegram. Дивіться нас у кабельній мережі «Воля». Такі головні новини втрапили в наше поле зору. Не перемикайтесь, за мить вас чекає цікава ринкова історія з квітами та котами. Букет до будь-якої події та на будь-який гаманець. З понад півсотні найменувань квітів, які родом з Нідерландів, Еквадору, Італії чи Туреччини, можна обрати у квітковому магазині «Артбукет», що цими днями відчинив свої двері для волинян. Про асортимент, незвичне оформлення та привабливі знижки від «Артбукету» більше розповість Вікторія Притулюк.
Аби дізнатися, що за адресою Молоді 5 в Луцьку відчинилась квіткова крамничка «Артбукет», гадати не доводиться. Чудернацький та водночас милий мім усіх перехожих обдаровує барвистими трояндами та запрошує до середини. Колектив «Артбукету» символічно перерізає стрічку, аби двері квіткової галереї відчинити офіційно.
Тримайте. Нам буде закладка в зошит.
А вже на порозі клієнтів зустрічає справжній талісман магазину – кішка Мурза. Тут її люблять та шанують. А ще, розповідає власниця арт-букету Ірина Журба, Мурза дуже полюбляє квіти. Найбільше до смаку – тюльпани та троянди. Однак це не проблема, посміхається Ірина Журба. Якщо смакує, то на здоров'я. Квітів вистачить на всіх. А загалом це улюблена сфера діяльності для дівчини, адже успішною справа стає тоді, коли вона до душі.
Ми дуже довго думали, Як би це все подати, щоб це було чітко, лаконічно, щоб це звучало, щоб люди, коли читають назву, зразу розуміли, що це. Пройшов, побачив, переміг.
На колір та смак товариш не всяк, і в магазині «Арт-букет» про це дбають професійні флористи. Головний фахівець з підбору квітів Іванна стверджує, у будь-якому випадку покупця потрібно зустрічати стримано, адже невідомо, для якої події потрібна композиція.
Треба зразу запитувати, ніби що саме людина хоче, куди вона йде, кого хоче привітати. І тоді вже підбирається асортимент. Чи це квіти, чи це вазончик, чи це якась композиція, чи навіть чисто символічно якась листівочка з квіточкою, чи бантиком, чи навіть кулька.
Азалії, каландіви, фіалки, хризантеми, троянди. Цей перелік можна продовжувати довго, бо у крамничці «Арт-букет» можна знайти неймовірно розмаїтий асортимент квітів. Не минуло кілька хвилин з відкриття магазину, а покупці тут як тут.
Придбали ми гарний букет, бо ми їдемо на день народження також. Ну, ми не могли до них не заїхати, тому що ми їх любимо. Дівчата милі, хочеться йти. Вони завжди зроблять знижку, вони завжди порадять, вони креативні.
А все тому, що це вже за рахунком друга крамничка квітів під брендом «Арт-букет», яку відчинила Ірина Журба. Тож придбати креативні та вишукані букети можна не лише на Молоді, а й на 40-му кварталі, власне, на північному ринку.
Ми знайшли своїх клієнтів і найкраще радіо то сарафани, правильно, один одному передали. І люди, коли почали до нас ходити, я скажу, що у нас є такі клієнти, ми 7 років працюємо, і вони 7 років до нас ходять, вони незмінні. Дуже приємно, коли твою роботу хтось оцінює.
В арт-букеті можна замовити букети весільні, бутоньєрки, святкове оформлення автівок чи залу для будь-якої події. А ще тут є доставка квітів. Для клієнтів двері магазину, що за адресою Молоді 5, відчинені з 8 ранку і до 21 години вечора щодня. В перспективі розглядають варіант і цілодобового режиму роботи крамниці. Тож, якщо бажаєте, аби вашу композицію створили з найсвіжіших квітів досвідчені та творчі флористи, вам неодмінно дорога в арт-букет.